Добрий день! Ласкаво просимо вас на наш канал. Умощуйтесь зручненько та слухайте уважненько. Сьогодні говоримо про те, хто є хто в українській родині, хто твої предки, чий ти син чи донька. Це те, про що найперше питали, коли мова заходила про визнання когось за свого родича або прийом когось до своєї родини, тобто коли хотіли з кимось породичатись. Багаті роди вели обов'язково своє генеалогічне дерево, в якому документували походження, хто кому ким доводиться, звідки походить прізвище та з якої місцини веде свій початок родовід. Традиційно сім'я складається з батька, матері та дітей. В деяких регіонах України матір та батько прийнято називати неньо і неня. Дітей стосовно тата й мами називають донькою та сином. Між собою вони брат та сестра. Якщо дітей виховує нерідний батько, то він для них відчим, а нерідна мати – мачуха. Для таких батьків нерідний син – пасерб або пасинок, а нерідна донька – пасербниця або падчерка. Якщо у жінки, яка втратила свого чоловіка, є діти, і вона, будучи вдовою, одружується з чоловіком, у якого є свої рідні діти, то ці діти між собою будуть зведеними братами чи сестрами. Новонародженого обов'язково хрестили. Батьки для своїх дітей обирали хрещених батьків. Традиція брати дітям хрещених батьків походить з часів, коли на Київську Русь нападали татари. Батьки дитини під час таких нападів могли загинути. В такому разі рідних батьків дитини замінювали хрещені й брали її до своєї родини на виховання. Хресними батьками могли бути як родичі, так і знайомі. Гуцули та у прикордонні України з Молдовою та Румунією, на Закарпатті, Буковині, Одещині, Бесарабії на хресних кажуть нанашко – це хрещений батько, і нанашка – хрещена мати. Для батьків малюка хресні батьки є кумами й автоматично стають родичами. Батьки, перш ніж стати батьками, були маленькими і в них були свої батьки. Для онуків вони називаються бабуся і дідусь. У кожного з нас дідусів та бабусь є по два з боку матері та батька. Коли ваші батьки одружувались, то батьки тата й мами стали між собою сватами. Ваш тато по відношенню до батьків вашої мами став їм зятям, а ваша мати по відношенню до батьків тата стала їм невісткою.
Невістка маму свого чоловіка в Україні найчастіше кличе також мамою, однак офіційний її статус свекруха, а в чоловіка свекор. Чоловік звертається до матері своєї дружини мамо або офіційно теща, а її батька – чоловіка матері – тесть. Ну а далі найскладніше – це всі інші родичі. Ось тут легко заплутатись. І з першого разу дуже складно розібратися, тим більше запам'ятати. Але давайте все-таки спробуємо. І так, татів брат для вас стрийко, стрий, а його дружина стрийна. Брат матері з дружиною вуйко та вуйна відповідно. Так цих родичів кличуть на Галичині. У центральній Україні вони звуться дядьком та дядиною, тобто тіткою. Якщо у вашого тата є сестра, то для вашої матері вона буде зовицею, а для вашого тата мамина сестра є своячкою або швагровою. Ну ось тепер, напевно, ви точно заплутались, але цих хитромудрих назв на позначення найближчої родини недостатньо. Існують на світі ще й шурини, це брат дружини зі своєю дружиною по відношенню до чоловіка. Швагри або швагрові – це брат чоловіка зі своєю дружиною по відношенню до дружини. Усі ці позначення дружин і чоловіків тата, мами прийшли до нас з німецької мови. А є ще ястрівки, це стосовно один одної дружини рідних братів, або їх ще звуть діверками. Свояки – це один стосовно одного чоловіки рідних сестер. Далі ще складніше. Готові? Якщо у ваших вуйн та стрин є діти, то для вас вони двоюрідні брати та сестри. Якщо у ваших батьків вже є двоюрідні брати та сестри, їхні діти для вас будуть троюрідними і так далі. Племінників, тобто сина або доньку вашого дядька, ще можна називати кузеном, братаничем, небожем, вуйчаником. Це щодо племінника. А племінницю, відповідно, варто кликати кузиною, сестринкою, небогою, але не вуйчанкою. Син і донька вашого дядька разом не бажата. Найчастіше у розмові вживають слово племінник, який походить, ймовірно, від роду племені, тобто ще від тих часів, коли люди жили племенами і великими родинами.
Рідше на них кажуть небіж або небога, можливо, саме тому, що слово це близьке за звучанням до слова небіжчик, що в українській мові означає покійник. Отже, не переплутайте. Ну і наостанок хотілося б зазначити, що в українській родинній традиції вважали величезним гріхом і найбрутальнішим звертанням, коли, сварячись, люди лаялись батьком чи матір'ю. Поважайте своїх батьків і знайте та вивчайте свій родовід. На нашому каналі можна також дізнатись про значення свого імені і розтлумачити своє прізвище. Дивіться відео на нашому каналі, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. Вам сподобалось? Було цікаво? Дізнались про щось нове? Ставте лайки та підписуйтесь на наш канал.